Всім привіт! Як ви гадаєте, що є однією з найважливіших навиків для успіху в сучасному світі? Спойлер! Це навик, який допомагає вам краще розуміти інших та разом досягати великих цілей. Мене звати Андріана Вінтонік, і сьогодні я розповім вам, як командна робота може стати вашою суперсилою.
Командна робота – це здатність працювати разом, вислуховувати ідеї інших, допомагати одне одному і разом досягати цілей. Вона важлива у багатьох сферах життя, наприклад, у спорті, медицині, бізнесі, ай ті і фактично у будь-якій діяльності, де залучено кілька людей. Не лише для роботи, але й в повсякденному житті вміння працювати в команді допомагає знайти кращі рішення та досягати успіху разом з іншими.
Командна робота може як створити глобальний бренд, так і зруйнувати великий бізнес. Розглянемо дві історії українських компаній.
Ajax Systems – український бренд, який став лідером на ринку безпеки в Європі. Заснована в дві тисячі одинадцятому році в Києві компанія створила екосистему безпеки, об'єднавши інноваційні технології та дизайн. Ця історія доводить: сильна команда, об'єднана спільною метою, здатна створювати високотехнологічний продукт навіть у складних умовах. Мережа супермаркетів «Фуршет» колись була однією з найбільших в Україні. Однак управлінські помилки та економічні фактори призвели до банкрутства компанії у дві тисячі двадцять першому році. Цей приклад показує, як важливо мати сильне управління і команду, здатну адаптуватися до змін. Чому командна робота важлива? Кожен член команди приносить унікальний досвід, знання та погляди, яке дає змогу генерувати більш креативні та ефективні рішення. Завдання розподіляються між членами команди, що дає можливість оптимізувати використання ресурсів та підвищити ефективність роботи. Взаємодія в команді створює атмосферу підтримки, яка підвищує мотивацію та задоволеність роботою. Командна робота сприяє розвитку таких важливих навичок, як комунікація, лідерство, вирішення конфліктів та управління часом. Багато завдань, які неможливо виконати одній людині, стають досяжними завдяки злагодженим діям команди.
Щоб покращити командну роботу, наведемо десять важливих порад.
Сформулюйте чітку мету. Створіть атмосферу довіри. Забезпечте ефективну комунікацію. Розподіліть ролі та відповідальність. Заохочуйте зворотній зв'язок. Стимулюйте різноманітність думок. Розвивайте лідерські якості. Відзначайте успіхи. Забезпечте баланс між роботою та особистим життям. Навчайтеся на помилках.
Багато видатних людей досягли своїх цілей завдяки команді. Наприклад, Google – компанія, яка стала синонімом пошуку в інтернеті завдяки своїй культурі інновацій та командної роботи. Apple – компанія, яка змінила світ мобільних пристроїв.
Команда США з баскетболу Dream Team, яка виграла всі матчі на турнірі Олімпійських ігор тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Команда НАСА, що здійснила висадку на місяць. Ця історична подія стала можлива завдяки тисячам інженерів, вчених та астронавтів, які працювали над єдиною метою. SpaceX – компанія Ілона Маска, яка революціонізувала космічні технології. Команди SpaceX працюють над амбітними проєктами, такими як багаторазові ракети та колонізація Марсу.
А зараз давайте розглянемо міфи про командну роботу. Міф номер один. Командна робота – це лише для екстравертів. Реальність. Інтроверти також можуть бути чудовими командними гравцями завдяки своїй здатності слухати та аналізувати. Міф номер два. Лідер завжди правий. Реальність. Хоча лідер грає важливу роль, команда працює найкраще, коли кожен може внести свої ідеї, а рішення приймаються на основі взаємної співпраці. Хороший лідер має слухати і адаптуватися. Міф номер три. Досвідчені члени завжди мають рацію. Реальність. Досвід є важливим, але це не означає, що досвідчені члени команди мають найкращі рішення. Нові ідеї або підходи можуть запропонувати свіжий погляд, що допомагає вирішити проблему більш ефективно. Міф номер чотири. Командна робота завжди веде до успіху. Реальність. Навіть найзгуртованіша команда може зазнати невдачі, якщо завдання нереалістичне або відсутні необхідні ресурси. Успіх залежить від багатьох факторів, і командна робота лише один з них.
Щоб стати кращим командним гравцем, потрібно постійно розвиватися. Вивчайте нові навички, беріть участь у тренінгах, шукайте спільне вирішення завдань, отримуйте зворотній зв'язок від колег, давайте можливості кожному члену команди спробувати себе в різних ролях. І, звісно ж, святкуйте успіхи. Успіх будь-якого проєкту залежить від злагодженої роботи команди. Однак часто виникають ситуації, які перешкоджають ефективній взаємодії. Давайте розглянемо найпоширеніші помилки.
Найпоширенішими помилками командної роботи є проблеми комунікації, відсутність довіри, конфлікти, неефективне прийняття рішень та проблеми з лідерством. А зараз ейч ар-експертка, керівниця відділом персоналу Львівського центру надання послуг пі дабл ю сі Антоніна Курець
розповість нам, чому командна робота є ключовою навичкою в сучасних організаціях і як вона впливає на успіх компанії, назве поради, як найкраще здобути цей важливий навик роботи в команді та як ефективно організувати командну роботу в умовах онлайн-навчання чи роботи з дому в сучасних умовах. Вітаю вас, Антоніна.
Дякую дуже, дуже рада вас бачити, Адріана.
І перше питання. Чому командна робота є ключовою навичкою в сучасних організаціях та як вона впливає на успіх компанії?
Насамперед, успіх пов'язаний із взаємодією. <clears throat> Якщо говорити про взаємодію між людьми, то вона в першу, в першу чергу має бути ефективною, в другу чергу вона має бути обом сторонам приємною. І цьому ми повинні точно навчатися, починаючи ще зі школи. І далі ми з вами поговоримо, як це зробити, бо ем, не завжди ми знаємо, що є для цього, бо люди бачать для цього можливості, особливо від часу, коли у нас ковід і війна. Але цьому точно потрібно навчатись, тому що, власне, взаємодія – це і є успіх.
Дякую. Е, наступне питання. Е, які поради ви б дали для формування оптимальної команди з метою виконання якогось певного важливого завдання чи, е, е, чи проєкту? І що варто врахувати насамперед?
Е, я вважаю, що ми дуже мало домовляємось. Коли ми е, хочемо щось почати робити, про що ми говоримо, ми, ми говоримо лише про ідею, але ми точно не домовляємося, як ми будемо її реалізовувати. Навіть якщо ми це робимо, то в кінці ми не домовляємося про те, а що станеться, якщо нічого не вийде, та? Або що станеться, коли виникнуть перші труднощі. Тому що добре, коли все дуже добре, але так не буває. І тому нам дуже важливо на самому початку обговорити, як ми будемо взаємодіяти, коли наступають якісь непередбачувані обставини. Наприклад, один із учасників команди хоче вийти. Як це має відбуватися? І про це треба домовитися ще до того, як ми почали співпрацю. Або е, один із учасників команди не встигає. Сталися якісь обставини, він не встигає зробити свій шмат роботи. Що тоді? Е, як тільки ми домовимося про це на початку, ми забезпечимо собі вже взаємопорозуміння в тих складних обставинах. Чому? Тому що, допустимо, коли хоче хтось вийти з команди, ми говоримо. Вихід е, з нашого проекту, е, це означає попередження, наприклад, за там якийсь певний період, чи за два тижні, так, чи там за місяць, в залежності від того, що ми робимо, чим займаємося. Будь ласка, прошу всіх та, це робити, тому що е, інакше ми тоді не зможемо замінити, знайти, наприклад, того фахівця, який нам на проект потрібен. Е, тобто це дуже важлива складова, про неї забувають. А потім ми, коли розходимося з проєктів, тому що зазвичай такі речі там робляться, там, о, класна ідея, давай почнемо щось робити з друзями або з близькими нам людьми. А далі виникають якісь певні конфлікти, так, нам дуже неприємно після того досвіду там спілкуватися, ми переносимо це теж на особисті відносини і таке інше.
Тільки через те, що ми не до кінця домовляємося з людьми відразу наперед про те, а що станеться, якщо поміняються обставини. Тому що ми дуже схильні малювати собі в ідеалі все. Так. Прикрашати, і ми дивимося тільки на дорогу успіху, що дуже важливо, дуже важливо вірити в себе, дивитись на дорогу успіху і не боятися, і починати, і нехай воно там не виходить. Але при цьому ми не повинні ламати зв'язки один з одним. Ось це допомагає не, не, не ламати зв'язки, а залишатися, тому що кожна сторона розуміє, з чим вона зобов'язана, от, і ми тоді будуємо правильні очікування.
Дякую. Е, наступне питання. Назвіть поради, як найкраще здобути цей важливий навик роботи в команді, і особливо, якщо в школі чи університеті не ви-, часто використовують такий формат виконання завдань.
Так, ми, власне, я зачепила у своїй відповіді трошки це, та, що не завжди є така можливість, а, але е, точно варто дивитися трошки ширше, наприклад, взаємодія з друзями. Там теж є певний, певний командний чинник, який ви домовляєтеся зустрітися і якось там разом провести час. Я не знаю, елементарно погуляти в парку, зробити разом домашні завдання, якісь такі речі. Тобто і при, під час цієї взаємодії точно виникають якісь е, моменти, на яких ви навчаєтеся взаємодіяти. Наприклад, ваш, ви домовилися з компанією друзів кудись піти, якось провести час. Та хтось один запізнюється, затримується. І ви помітили це раз, другий, третій, тобто, що це системно. Як ви будете цій людині доносити ту думку, що ну, так не пасує, так, тому що ну, п'ятеро чекають одного, так, чи, чи, чи нехай це буде двоє чи троє, але двоє-троє більшість змогли прийти вчасно. А ця людина виробила звичку, що ну, запізнюється. Або ми це приймаємо, воно нам ні на що не, не впливає. І ми розуміємо, що там ми скажемо щось цій людині, так, що а, завжди запізнюєшся, або таке. А, і не будемо ніяк реагувати, тобто нам це підходить, тому що, наприклад, ця людина, душа компанії, вона потім створює чудову атмосферу, настрій і таке. Або ми це якимось чином регулюємо, і ми кажемо, дивись, наступного разу ми не чекаємо. Зроби собі, знайди собі звичку приходити вчасно. Але це потрібно навчитися комунікувати таким чином, щоб знову-таки, якщо вам далі треба взаємодіяти, щоб не ламати зв'язки. Дуже часто, що ми робимо, ми просто це проковтуємо, толеруємо. Ось, ми навчаємося чому?
Ну, такий непотрібній гнучкості, зайвій гнучкості. Далі, коли ми приходимо вже в процесі в інші групи людей, ми є тими людьми, які не можуть відстояти своїх кордонів і не вміємо побудувати доброї взаємодії. Пам'ятаєте, на початку казала про взаємодію, яка є дуже такою основною складовою успіху. Тому що всюди і все завжди через людей. Тому навчатися цьому можна і без, не очікуючи якихось суперпроєктів робочих в школі чи, чи в університеті. Це можна навчатися, взаємодіючи з рідними, з друзями. З друзями, мабуть, найбільше цього, цих навиків у нас виходить. І е, важливою складовою також навик комунікації. Як ви повідомляєте іншим, яке повідомлення несете там?
Дякую. Е, які, на вашу думку, найчастіше виникають труднощі в роботі команд і як найкраще їх подолати?
Е, зазвичай це є лідер, який зголошується, але недостатньо розуміє, що, що стоїть за цим, або недостатньо має навичок. Тому що не забуваємо, що в кожній команді має бути лідер, обов'язково людина, яка бере на себе е, першим, в першу чергу, це є відповідальність за організацію процесу. Часто люди, які е, кажуть, я, я буду, та, я буду клас, е, але вони самі ще не достатньо вміють організувати цей процес. І перше, що робить добре лідер, якщо він дійсно хороший лідер, перш за все він намагається пізнати кожного із учасників команди, його слабкі і сильні сторони, що людині дається добре, що не дуже добре, і чим можна компенсувати. Наприклад, ну, ми, ми всі маємо, абсолютно кожен з нас, я, ви, всі, хто нас слухає, всі мають свої е, сильні сторони, всі мають свої слабкі сторони. І не можна, зазвичай люди кажуть так, ага, ось це в тебе слабка сторона, ну йди там доучуй, йди там допрацьовуй. А це не завжди потрібно, тому що в іншої людини те, що у мене слабке, є сильне. Супер, давайте тоді ми разом поставимо цих двох людей на проект співпраці. Я буду робити своє, те, що у мене дуже добре виходить, а ця людина буде робити те, що у мене не дуже добре виходить. Гаразд, і коли е, лідер вміє оце скомбінувати, от це веде до успіху е, команди. Тому одна із проблем це є те, що не завжди лідери, які беруться за, за команду та за організацію, не завжди усвідомлюють, з чого треба починати, яка відповідальність за цим стоїть, намагаються вирішити це авторитарно зазвичай. Так?
Тобто тиснучи на людей, або мікроменеджментом займаються, тобто давайте там за кожним там стояти за, за людиною і кожен раз контролювати, ти це зробила, ти це зробив, а ти написав, а чого ти не відповів, а і так далі, і так далі. Люди дуже перевтомлюються від е, такого стилю управління, а лідер він просто не вміє, переживає, от, і від цього воно йде.
Ми вже частково зачепили, яка роль лідера в команді, а от як із сукупності працівників сформувати злагоджену, високоефективну команду?
Якщо є, скажімо так, ну, за умови, якщо ви вже обрали собі лідера, і цей лідер має завдання, так, очевидно, сформувати таку команду, то е, ми навчаємося, ну, як я казала, перше, та, це зрозуміти, хто є в команді, але друге, це дуже добре розподілити обов'язки. Ще, ще що буває е, не гаразд, це коли ми маємо якісь такі, знаєте, ну, персональні вподобання. Ми дивимося, людина там дуже активна, дуже багато там е, ініціює чогось, але це не означає, що вона ефективно працює, не завжди. Розумієте? А в нас іноді виникають такі ідеї, та, що ой, та, ну, це завдання треба давати тим, хто тихенько сидить. Нам здається, що вони нічого не роблять. Е, насправді там має бути глибокий аналіз функціоналу з кожним, не має значення, чи це людина, яка тихіше себе поводить, поведінкові такі має е, моделі, та, тихі, а чи це людина, яка дуже всюди її багато, і вона супергіперактивна. Це не, не про ефективність. Дуже часто зустрічаємо, що е, після аналізу ми добре розуміємо тоді, хто чим зайнятий, і це взагалі не залежить від того, як людина себе проявляє в середовищі. От після цього аналізу ми, коли добре розподілимо обов'язки, тоді команда задоволена. Немає відчуття несправедливості в одних і інших, так що ось я тут стільки багато роблю, а цього ніде не видно лише тому, що я не вмію бігати за, за кожним і себе вихваляти. Так? Тобто, а це часто є ем, такою причиною, чому команди погано взаємодіють. Е, тому я вважаю, що розподіл обов'язків для того, щоб в людей виникало це почуття залученості. І е, друге, це обов'язковий зв'язок з кожним. Треба брати в людей е, на регулярній основі зворотній зв'язок. Як тобі працюється, чи все в тебе гаразд, е, чи є якісь труднощі, чим я можу допомогти. Цим має займатися теж лідер. І це дуже важливо при взаємодії з успішною командою.
Е, дякую. А який був ваш найбільший виклик щодо забезпечення команд підприємства необхідними працівниками і як вдалося його подолати?
Ну, насправді, завдання зазвичай ставляться не, непрості, скажімо так, тому це не був один випадок, але я скажу, що швидше вдалося, яким чином мені вдається та, з такими викликами зустрічатися і їх долати, це системна робота, системність в побудові процесів. Чому так? Тому що, ну, хаос – це завжди породження дуже багатьох проблем. Тому до нього, ну і для, для того, щоб був хаос, нічого не треба робити, він народжується сам. А ось коли ми хочемо дійсно побудувати і вирішити якусь проблему, питання, завдання, тоді нам треба знайти якнайкращий до цього підхід і систематизувати свої процеси. Тільки таким чином можна з будь-якими викликами зустрітись. Коли я доєдналась до пі дабл ю сі, то було шість років тому, перше, що мене попросили, ти знаєш, ось агентство працювало пів, півроку і знайшло лише шість людей. Я долучилася в квітні, ну, але нам треба на червень тридцять дві людини.
Мгм.
Тобто квітень, де квітень, де, де червень, та? Щоб люди вже вийшли на роботу.
Мгм.
Ем, і я була дуже швидка в побудові, звичайно, в мене вже був досвід не одного стартапу, от, тому що пі дабл ю сі теж стартували у Львові. Ем, але ви знаєте, що в світі це вже компанія, яка більше ста шістдесяти років е, працює, тим не менше. Завжди стартап – це, це відкриття офісу, навіть якщо компанія вже давно працює на ринку, так? Е, то завдяки тому, що в мене дуже системно все злагоджено і е, послідовно, тобто я розуміла, що мені спочатку треба йти туди, я розібралася, як працює бізнес, які його завдання ключові. Дуже швидко це, це відбулося. Далі я побудувала структуровані інтерв'ю, підадаптувала так під потреби бізнесу, показала наймаючим менеджерам, так, як це буде відбуватися, і таким чином ми здійснили, тридцять дві людини вийшло в чергу.
Дякую. Е, і останнє питання на сьогодні. Як ефективно організувати командну роботу в умовах онлайн-навчання чи роботи з дому, е, в сучасних умовах? Яка особливість, е, такої роботи, е, командної роботи в такому форматі?
Дякую, це дуже важливе питання, тому що, ну, ми, направду, відколи ще ковід, ми почали працювати більш, здебільшого в онлайн-форматі. І що ключове, не забувайте робити зустрічі з людьми, знаєте, як, і пізнавати їх як людей, тому що це те, що відрізає онлайн-формат. Що я маю на увазі?
Наведу приклад зі своєї команди. Коли ми перейшли працювати повністю онлайн і до нас доєдналися працівники з інших міст, це унеможливило, знаєте, оті такі теплі зустрічі там за обідом в офісі, якісь там десь перетнулися, пішли кави попили, десь ще є якийсь день народження, хтось захотів пригостити. Так, це все обрізалося. А зазвичай за такими ем, зустрічами ми ділимося чим? Ну, ми точно не говоримо та, за обідом, ой, як я добре вивчила Excel, <laughs> або я ще там, я стала, я захистилася і маю сертифікат. Ну, тобто ми ж таким не ділимося. Та? Ми ділимося тим, що там сталося. Ем, а мій кіт заліз під диван, я довго його витягала. Ну, ось якісь такі речі. Так? Ми дізнаємося більше про людей, ем, як про людей, які книги там хтось ділиться, прочитав, який фільм класний подивився і таке інше. Тому в онлайн-форматі треба це зберегти. Що я раджу? Зробіть якісь, робіть такі онлайн-зустрічі, нехай це буде там п'ятниця, п'ятнадцять хвилин, де ви будете обговорювати якісь, зробіть собі перелік тем, де ви будете обговорювати якісь свої вподобання, наприклад, там улюблена книга, та, сьогодні там я виступаю, завтра Адріана виступає, післязавтра там іще хтось та, з учасників команди. Це дуже добре працює, ми пізнаємо один одного, або це можуть бути просто розмови, як то кажуть, зустріч за кавою, все, онлайн-зустріч за кавою. І ми можемо говорити про все те, що, про що зазвичай ми говорили в офісі, але це онлайн-формат, ну, нічого цьому не перешкоджає. Просто не забувайте, бо як ми тільки говоримо в онлайн-зустрічах про роботу, втрачається основний такий момент, втрачається лояльність. А на лояльності ми будуємо взаємодію. Тобто я хочу, я вмотивована, мені цікаво з цими людьми спілкуватися. Тоді е, я покращую свою взаємодію. Така моя порада.
Дякую. Дякуємо за приділений нам час. Була рада з вами поспілкуватися.
Дякую вам.
А зараз давайте розглянемо квест, який допоможе навчитися співпрацювати для досягнення спільної мети. Уявіть, що ви опинилися на одному березі річки і маєте переправитися на інший. Річка широка, тобто це відстань між стрічками чотири-п'ять метрів. І ви можете переміщатися тільки по острівках, тобто аркушах паперу. Правила гри показують, що усі члени команди повинні переправитись на інший берег. Команди можуть пересуватись тільки по острівках, які є обмеженим ресурсом. Аркуш паперу, тобто острівок, можна використовувати лише тоді, коли на ньому стоїть хоча б один учасник. Як тільки команда залишає острівок порожнім, його забирають. Учасники не можуть торкатися підлоги. Це вода. Якщо хтось торкнеться підлоги, вся команда повертається на старт.
Учасники повинні обговорити, як найкраще використати острівки і допомогти одне одному переправитись через річку. Після того, як всі команди завершать переправу, проведеться обговорення.
Командна робота – це те, що допомагає перетворити великі цілі на реальність. Вона розкриває наші сильні сторони і допомагає подолати слабкі. Коли кожен в команді відчуває відповідальність і довіру, ми здатні на більше, ніж наодинці. Отже, розвивайте навички командної роботи щодня, і це стане ключем до вашого успіху.